Пане Сергію, про наслідки удару по Одесі хочу вас запитати. Зараз бачу, що знову є інформація, що відбулися пуски БПЛА з південного напрямку. Ну, нічого нового, росіяни зараз щодня атакують, але вчорашній удар залишив одеситів без світла, без тепла і, ну, власне, слава Богу, що без жертв. Яка зараз ситуація?
Наслідки ліквідовуються. Наразі поступово повертається електроенергія до одеситів, мешканців Одеського району, тому що не лише Одеса постраждала, Київський район, мова йде саме про нього, там проживає 250 тисяч наших громадян, то зрозуміло, що велика кількість людей потерпає від нічної атаки ворога, яка йшла в декілька хвиль, знову атакували з південних російських теренів, атакували через море, тобто, ну, звичний сценарій, масована атака. Хочу сказати, що 19 шахедів було знищено саме над Одесою, Одеським районом, нашими оборонцями, силами протиповітряної оборони, мобільними вогневими групами. Але бачимо, що наслідки є надзвичайно складними, тому що ворог намагався, по-перше, атакувати енергетичну інфраструктуру, критичну і, власне, атакував, як завжди, традиційно це робить. Також в даному випадку дитячу поліклініку, яка є однією, ну, була принаймні до сьогоднішнього дня однією з найкращих в Україні. Відбудуємо, зрозуміло, і атакував також житловий фонд. На щастя, у нас лише четверо постраждалих, немає загиблих, це найголовніший результат. Слава Богу, що так, четверо людей, серед них одна дитина, це дівчинка 10 років, постраждалі отримали медичну допомогу і, власне, знаходяться під наглядом медиків, їхньому життю нічого не загрожує. 14 шкіл залишилося без опалення, 13 дитячих садочків. Як я вже сказав, дитяча поліклініка номер 6, вона має такі суттєві пошкодження, так само, як один з дитячих садочків, що там треба, ну, косметикою точно не обійдешся. Ну, давайте скажемо лише по району, десь понад 1200 вибитих вікон. Ми говоримо про те, що понад 500 житлових будинків, це багатоповерхівки, залишилися в тому числі без опалення. Наразі зараз заживлюється мобільна генерація, тому що великі котельні вони стали внаслідок цих атак ворожих. Малі котельні всі переведені на роботу через генератори і буквально вони всі працюють. Так само, як працює критична інфраструктура, не було допущено жодної хвилини, кажуть, простої, особливо те, що стосується лікарень. Ну, щодо поліклініки, то, зрозуміло, ці кадри вже бачили і бачите зараз на своїх екранах. Тому робота триває. Зараз складно сказати, чи буде протягом доби відновлено опалення і електроенергія для всього району, але поступово підключають мешканців до цих, ну, скажімо так, дуже приємних миттєвостей, тому що на вулиці мороз, зараз південь у нас морозний, в тому числі, і ще раз кажу, це мова йде про Одесу, і також є проблеми з енергопостачанням в Одеському районі.
Там теж працюють енергетики, поступово ліквідовують наслідки цієї ворожої атаки. І так, дійсно, ми бачимо, що є вже сигнали про те, що ворог вкотре сьогодні буде намагатися атакувати південь нашої держави. Готуємося, і я думаю, що будемо зустрічати їх завжди щільним вогнем.
Атака була у кілька хвиль, я так розумію, оці останні. Загалом, наскільки часто от вони так роблять?
Так, абсолютно. Ну, це вже звична тактика, тому що ворог, я нагадаю, використовує не лише шахеди, які несуть собі підвищену вже за вагою бойову частину. Ви знаєте, що навіть там ворог переходить поступово на 90 кілограмів вибухівки. Це дуже суттєво збільшили можливості цих шахедів. По-друге, використовують вони саме море для того, щоб, ну, скажімо так, було важче збити. Низька висота цього разу була досить таки там до 200-300 метрів, що, звичайно, певним чином ускладнює роботу, зокрема, мобільних вогневих груп і засобів протиповітряної оборони. І не забуваємо про те, що така масованість, вона забезпечується в тому числі, наприклад, геранями, тими самими дронами-оманками, які дуже їх багато літає по Україні, вони якраз є такими супроводжуючими для шахедів. Хоча тут теж ворог, бачите, намагається удосконалити ті самі герані, вже є у нас виявлені факти, поки що мова не про південь, а взагалі по Україні, коли і на герані ворог став ставити бойову частину. Тобто ми розуміли, що це питання часу, що і оманки тепер можуть використовуватися також як ударні дрони. Так що ворог, він удосконалює знаряддя вбивства. Ну, в цьому вся Росія, терористи, і пояснювати їх поведінку, я думаю, навіть тут не варто. Це діагноз.
100%. Оці цинічні заяви про те, що ми свідомо не атакуємо їхню енергетичну систему, результат зараз ми можемо бачити. Пане Сергію, я хочу поговорити з вами про те, що відбувається на полі бою, зокрема про Запорізький фронт. Наскільки ситуація там динамічна, тому що всі зараз здебільшого говорять, звісно, про напрямок Покровський, про те, що відбувається на сході нашої країни, ну і Куп'янщина зараз також в серйозному фокусі уваги. Запорізький фронт. Я знаю, що ми там атакували позиції батальйону армії РФ неподалік окупованого Чумацького. Там були знищені і місце дислокації армії РФ, і майданчик, з якого вони дрони запускали. Що можна загалом сказати зараз про цей напрямок?
Що стосується Запорізького напрямку, ворог протягом минулої доби, зокрема, активізував свої дії, тому що було достатньо після такого певного затища штурмових дій на Гуляйпільському, Оріхівському напрямку. Понад 10 таких штурмових дій ворог провів, що, звичайно, я ж кажу, за останній час це було, ну, таки навіть можна вважати різкий всплеск таких дій. Ворог промацує оборону, ворог намагається шукати якісь слабинки в наших оборонних редутах, це розуміємо. Та й взагалі активізація по фронту, вона відбувається на всіх напрямках. Це теж пов'язано з тими процесами, я його називаю черговий етап російсько-української війни. Я не хочу те слово, яке Вважаю, шкодить сьогодні саме українцям використовувати. Ну, я про круглий стіл, за яким проводяться певні дії, звичайно. Тому ворог намагається демонструвати, що, подивіться, в нього є сили, в нього є ресурси відповідні. Дуже активно використовує авіаційне озброєння, це каби, некеровані авіаційні ракети, це те, що є завжди традиційним. Власне, на сьогодні немає тих ознак, що ворог, зокрема, і в тому числі на Придніпровському напрямку, Херсонському, як і на Запорізькому, формує якісь ударні угруповання для того, щоб там намагатися вести якісь надзвичайно активні наступальні дії. На сьогодні такого ресурсу, вочевидь, у ворога немає. Хоча він може і намагатиметься, я думаю, з часом такі ресурси підтягувати. Сьогодні є інші пріоритети, ви, в принципі, їх назвали, ті локації, де ворог більш активно застосовує свою живу силу і озброєння в тому числі. Але це в будь-якому разі теж активність є на всіх ділянках фронту. Фронт дуже динамічний, ситуація змінюється. А от, власне, по Запоріжжю, на мій погляд, досить таки цікава історія, що давайте проаналізуємо буквально там тиждень, що минув, та навіть уже цей. Якраз на території Запорізької області і тимчасово окупованої по лінії бойового зіткнення є у нас факти, коли знищуються, є такі авіаційні удари, ви навели той факт по Чумацькому, є у нас приклади, коли знищуються засоби протиповітряної оборони, там малої або середньої дальності. Тут працюють, це вже відома історія, можу про це сказати, в тому числі одні з найкращих екіпажів наших сил безпілотних систем. Вони працюють дуже активно і знищують, в тому числі, унікальну техніку ворога. Тому ситуація є фронтовою, насиченою на події, можливо, менш медійні, ніж там інші напрямки, але від того не стають вони там менш важливими.
Я ще буквально одне уточнення по Херсонщині. Напередодні росіяни заявили, що їхня армія встановила російський прапор в населеному пункті Велетенське Херсонської області. Це що, ДРГ працює, вони намагаються все-таки форсувати Дніпро. Яка ситуація там?
Ну, це треба запитати у херсонських і дніпровських раків. Вони дуже добре знайомі з штурмовими групами російських окупантів. Я думаю, з їхніми ганчірками в тому числі. Все це є фейковим на сьогодні і жодних там дій ворог не проводить. Плани є. Я не виключаю, навіть більше скажу, вони дійсно такі є. І намагання навіть минулого тижня були, там ворог намагався покращити свої позиції, зокрема на лівому березі. Ніхто ж на сьогодні не може стверджувати, що, зокрема, що там немає представників сил оборони. Вони є, отак і скажу, і далі три крапки. Тому ворог намагається атакувати. Чим це для нього закінчується? Про раків ми згадали, давайте ще запитаємо, наприклад, у 34-ї окремої бригади морської піхоти, це берегова оборона. Вони дуже добре знають, хто попадає їм в об'єктив і по кому вони потім випускають бойові заряди, що знищують окупантів.
Спасибі величезне вам, що ви долучилися. Тихої ночі. Нам сьогодні Сергій Братчук був з нами на зв'язку, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам. Навзаєм.
Дякую величезне.